Дачі, на яких жити не можна. Ось вони виглядають ось тако. Маленькі. Є різниця дуже велика. Які в нас, а які тут. На зиму тут виключають воду, світло виключають. Якщо побачать, що ви будете жити в них, адміністрація може у вас їх навіть забрати з-за того, що ви не використовуєте дялку по назначенню. Вона тільки призначена літом відпочивати. Такі о маленькі, о, такі о маленькі хатки. Такі, щоб тільки приїхати і зробити якогось гриля. Так тут жити не можна. Є взагалі маленькі, когось ось градки посадяні, хтось травичкою засіє і все. Ось так воно все виглядає. На цих ділянках жити не можна. Тут ні мельдунку не дають, нічого. І якщо ви будете жити, вас їх заберуть. Ось такі дялки рот теж є. І вони коштують, вони коштують. Взагалі можна і за 10 тисяч знайти. Там може бути домку не бути, там чи ще щось, або якісь такі шопка під інструменти бути і все. Від 10 тисяч до 100. За 100 тисяч це десь там ми пройшли вже така більш-менш, що там можна собі переночувати. Ось такого може бути. Може бути отакого до 100 тисяч. Ну, зимою тут жити вже не можна. Ось такі справи. Так що подивитесь моє відео, які ділянки в нас, де ми живемо, які тут. Не забуваємо підписуватись, буде ще багато чого цікавого.